Час для нагород. У Івано-Франківську завершують приготування до традиційного спортивно-мистецького свята "Спарта". Тут місцеве фізкультурне товариство урочисто підсумує минулий рік, адже пишатися, кажуть функціонери, є чим. Впродовж 2012 року організація "Спартак" провела близько сотні змагань, участь в яких взяли понад 5 тисяч прикарпатців. А ще підготовлено одного майстра спорту міжнародного класу та 5 майстрів спорту України.
Наше товариство обласне «Спартак» по підсумках роботи за минулий рік по лінії Центральної ради «Спартак», яка підводила підсумки, зайняли друге місце серед регіональних фізкультурно-спортивних товариств України.
12 вихованців «Спартаку» нині виступають у збірних Українах з різних видів спорту. Щодо свята, то на ньому оголосять переможців у 11 номінаціях. Окрім традиційних нагород на кшталт «Кращий спортсмен року» чи «Кращий тренер і школа», є й нові розділи. Це, зокрема, сенсація 2012 року та краща міська чи районна організація ФСТ «Спартак».
Вперше ввели вже конкурс серед наших міських і районних рад. Тому в минулі роки ми ще рахували, що їх мало, а в цьому році ми цю номінацію ввели.
Також спартаківці відзначать активістів розвитку масового спорту. Мова йде про організаторів змагань серед працівників певних галузей, на кшталт освітян, медиків чи газовиків.
Я вважаю, що це нормально для того, щоб здійснювати свої основні виробничі завдання по забезпеченню транспортуванню газу споживачам України і Європи. Нам потрібні здорові, хороші виконавці, з яких здоровий, хороший, оптимістичний настрій.
Кожен з номінантів урочистостей отримає в подарунок пам'ятну статуетку покровительки спорту Ніки. А от саме дійство «Спарта» відбудеться вже цієї п'ятниці в обласній філармонії. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.